Звертаю увагу, що строк затримання особи без ухвали слідчого судді або суду не може перевищувати сімдесят дві години з моменту затримання, який визначається згідно з вимогами статті двісті дев'ять ка пе ка України. Протягом двадцяти чотирьох годин з моменту затримання орган досудового розслідування повинен вручити затриманій особі повідомлення про підозру. У випадку, якщо протягом зазначеного часу особі не вручено повідомлення про підозру, така особа підлягає негайному звільненню. Затримана без ухвали слідчого судді суду особа не пізніше шістдесяти годин з моменту затримання повинна бути звільнена або доставлена до суду для розгляду клопотання про обрання стосовно неї запобіжного заходу. Таким чином, фактично, строк затримання може продовжуватися шістдесят годин, після чого затриманого необхідно звільнити або доставити до слідчого судді. Законодавець надав дванадцять годин слідчому судді на розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу. Якщо запобіжний захід з якихось причин обиратись не буде, то така особа підлягає звільненню через шістдесят годин, не пізніше, ніж через шістдесят годин.